З початком повномасштабного вторгнення українці переживають тривогу, стреси та страх. Дуже важливо в таких умовах підтримувати ментальне здоров'я. Щоб знати, як робити це правильно, у Новомосковську провели тренінг для вчителів.
Зараз ми всі живемо в складних умовах війни, і як дорослі, так і діти перебувають в стресі. Тому вони дізнаються як теоретичну частину, так і багато практичних вправ та технік, які можна застосовувати для того, щоб зберегти своє ментальне здоров'я. Ми проводимо з працівниками закладів освіти для того, щоб саме сьогодні будуть це практичні психологи, соціальні педагоги, для того, щоб вони впровадили ці знання у себе в закладах освіти і змогли надати допомогу як дорослим, так і дітям, які до них будуть звертатися.
Практичні психологи та соціальні педагоги закладів освіти зустрілися на круглому столі, присвяченому питанню здоров'я усіх учасників освітнього процесу.
У зв'язку з останніми змінами в освіті всієї країни в нашому місті теж був створений центр професійного розвитку. За останні півроку в центр професійного розвитку було проведено чимало заходів, які сприяли розвитку педагогічних працівників міста. Ми розуміємо, що на даний момент дуже актуальним питанням є саме психологічний стан вчителів, дітей, батьків. Тому чимало заходів у нас саме на психологічну стійкість, на розвиток ментального здоров'я, на психічне здоров'я наших освітян, так і на всіх учасників освітнього процесу. Хочемо донести до наших педагогів всі інновації, ті, що ми можемо, принаймні. <laughs> Потім центр працює як для заступників адміністрації закладів освіти, так і для кожного педагога в залежності від їхніх потреб. У нас є анкетування, завдяки якому ми бачимо потреби саме нашого міста і проводимо ті заходи, які потребує наше місто.
Цикл занять з педагогами, який триває з перших днів вторгнення, надзвичайно важливий, зазначає начальниця управління освіти Ірина Рябоконь. Адже гарний вчитель має вміти визначати емоційний стан дитини та за потреби стабілізувати його.
Бувають випадки, де дійсно необхідно звернути увагу батьків, що дитині потрібен спеціаліст. Це в надскладних випадках, тому що всього буває. В нашій громаді дуже багато діток з внутрішньо переміщених, які відчули на собі, побачили всі жахи війни. Тому сьогоднішній захід – це один із циклу, який проводиться у нас систематично. І хочеться сподіватися, що він дійсно буде дуже корисний для продуктивної роботи наших педагогів.
На тренінгу вчителі прослухали лекції та виконали різні вправи.
Якщо я буду показувати вам кружечок червоного кольору, оце якраз буде у нас емоційний виплеск. Ви можете топотіти ногами, кричати голосно, махати руками, так, щоб не зачепити один одного. Зрозуміли? Добре, ну давайте.
Вправ багато на сьогоднішній день. Звичайно, що в дистанційній роботі це складніше зробити, якби це було очне навчання, ми б зібралися так, як на тренінгу в коло, вже б покричали, потупали ногами, але все одно багато вправ є, які можна застосовувати і дистанційно. Ось, наприклад, дихальні вправи, так, вони, в принципі, працюють завжди і в будь-яких умовах дистанційних чи очних. Тому от саме такі вправи, вправи на знаходження так, навколо себе 5 предметів, 4 запахи, так, 3 відчутті своїх. Ось це ті вправи, які можна застосовувати як із дорослими, так і з дітьми.
Зіткнувшись із досвідом війни, люди відчувають різні емоції – страх, злість, безсилля, відчай, розгубленість. Важливо розуміти, така реакція нормальна для ненормальної ситуації. Життя продовжується, а кожен період рано чи пізно завершується. І війна обов'язково завершиться нашою перемогою.